Яблука, груші, виноград та сливи – не просто сезонні фрукти, а наповнення кошика на Преображення Господнє. Це одне з найважливіших церковних свят, яке християни відзначають 6 серпня. Більше про його значення наша Ольга Бабенко розповість.
На церковному подвір'ї десятки людей. Вони прийшли до храму, аби відзначити Преображення Господнє.
Нехай святиться ім'я Твоє.
Для кожного це свято особливе.
Мабуть, означає єднання всіх разом, єднання родини, єднання всіх українців. Ми всі разом складали той кошик. Так, а якісь такі основні речі – прийти додому, розділити яблучко і з'їсти всією сім'єю, щоб кожен з'їв шматочок, так як по традиції.
Це свято для нас воз'єднання сімей, бо до нас наш дідусь, сестри, брати всі приїхали, і нам приємно, що ми можемо відвідувати храм в мирі і спокої.
У кошику пані Лесі не лише традиційна садовина, але й ягоди.
У нас на дачі наша сестричка нас пригостила, і ми вирішили освятити цього року з сином нашу ожинку. Ми нектаринки поставили, яблучка наші домашні, ми їх дуже любимо, виноградик, все, що діти люблять.
Усе це, кажуть священники, подяка за Божу ласку. Проте додають, важливим цього дня є не те, що в кошику, а що у серці.
То це йдеться мова про яблука, йдеться мова про груші, йдеться мова про виноград, сливи, які є першоплодами, які прийшли десь до нас. А звичайно, що ставляться мід, ставиться, ну, вже ми бачимо, що банани і різні фрукти, персики. Ну, скажімо, що це ніхто не забороняє ставити, може воно бути. Але суть цього свята і сенс цього свята є подяка Богові за первоплоди, які ми отримали в нашому житті.
А ще цього дня побутує традиція першими з'їдати саме освячені яблука. У народі вважають, після преображення Господнього плоди набувають особливої благодаті та символізують родючість і добробут в сім'ї. Символізм, каже отець Віталій, має і саме свято.
Під час молитви Ісус Христос переобразився, Ісус Христос зробився світлом тим, яке прийшло у цей світ. Як ми знаємо з біблійної історії, що до Ісуса Христа явилися Мойсей і Ілля. І в цей момент Ісус Христос переобразився, і світло обличчя Його засіяло. І учні сказали, що нам тут добре, давай будемо тут, Ісусе. Але Ісус сказав, нікому не кажіть цього, а по моєму воскресінню ви можете це сказати.
Тому преображення, додає священник, це ще й про зміни у своєму житті та світогляді.
Ми бачимо, що коли ми хочемо поставити правильний фундамент нашої християнської віри, ми повинні переобразитися, ми повинні піти, вийти. Якщо ми Скажімо, щоб вийти на гору, потрібно докласти певних зусиль. Так само і в духовному житті треба докласти певних зусиль для того, щоб себе змінити, дійти певної вершини, певного піку.
Освячені фрукти викидати у смітник не можна. За церковними приписами плоди найкраще закопати в землю. В народі ж радять нагодувати ними худобу.